У листопаді минулого року у Житомирі об'єднали дитячу лікарню та дитячу поліклініку через дефіцит фахівців. Тож усі послуги з реабілітації тепер маленькі пацієнти отримують у медичному закладі на вулиці Шевченка. До редакції телеканалу С К один звернулося подружжя житомирян, які скаржилися, що умови відділення не відповідають нормам, а чекати своєї черги на процедури потрібно довго.
Відбулося погіршення умов. Для дітей забрали з Ріхтера і перейшли сюди на Шевченка. Там умови: підвальне приміщення, по-перше. На Ріхтера там гарні кабінети, гарне приміщення.
Основне ще питання, що сюди всі фізіотерапевтичні процедури не були перенесені. Краще апарати лишилися на Ріхтера.
Діти Олега та Ірини зараз проходять реабілітацію у лікарні на Шевченка. І батьки незадоволені тим, що приміщення, де надають послуги, менші, а масаж роблять одночасно чотирьом пацієнтам в одній кімнаті.
Фізична культура лікувальна, дитина зараз отримує прямо в тому кабінеті, де він проходить масаж.
Де проходить масаж, де стоїть чотири кушетки, де немає місця, розумієте?
Окрім того, подружжя розповіло нам, що найближчим часом планується оптимізація лікарів, яких і так зараз не вистачає. А певне обладнання залишилося у дитячій поліклініці. І процедури там тепер можна проходити лише на платній основі. Щоб розібратися у ситуації, ми відвідали реабілітаційне відділення у дитячій лікарні, поспілкувалися із заступницею медичного директора Світланою Довгаль і з директором Ігорем Кухаруком.
На усіх маленьких і великих пацієнтів віком від нуля до вісімнадцяти років вистачає площ, щоб надавати їм медичну допомогу. Все, що необхідні зали фізичної терапії розгорнуті на базі стаціонарного відділення, масажні кабінети розгорнуті як в приміщенні бувшого фізіотерапевтичного відділення, а зараз там відділення медичної реабілітації для амбулаторних пацієнтів. Окрім того, розгорнуті масажні кабінети на базі стаціонарного реабілітаційного відділення.
Наразі у відділенні працює команда з тридцяти семи людей, у тому числі асистенти фізіотерапевтів. Це досить нова спеціальність, яку опановували люди, що вже працювали у медичних закладах, наприклад, масажисти.
Асистенти проводять комплекс терапевтичних вправ згідно з патологією дитини, проводять за необхідності масажі, також проводять з дитиною фізіотерапевтичні процедури, якщо є в цьому необхідність. У нас індивідуальні реабілітаційні програми.
За словами директора комунального підприємства «Лікарня номер два імені Павлусенка» Ігоря Кухарука, не вистачає саме ерготерапевтів і фізичних терапевтів.
Середнього персоналу більше, чим достатньо. Дійсно, середнього персоналу необхідно робити оптимізацію. Це дійсно так. А, а е, із вищою освітою Фахівців недостатня кількість.
Щодо умов надання послуг реабілітації у лікарні на Шевченка. Відділення поділене на стаціонарне та амбулаторне. Є фітболи, степери, обладнання для покращення роботи опорно-рухової системи, ампліпульстерапії, небулайзери та багато чого іншого. Однак Ірина та Олег кажуть, цього обладнання недостатньо.
А саме І Х Т, імпульсно-хвильова терапія, яка дуже важлива для дітей, фонофорез, лазерна терапія, вони тут взагалі відсутні.
Заступниця медичного директора Світлана Довголь пояснила, чому цього обладнання немає у відділенні реабілітації.
Апарат інформаційно-хвильової терапії, який не має доказової ефективності. Доказова медицина говорить, що метод І Х Т не є ефективним. Це є метод плацебо. Тобто пацієнт отримує цю медичну послугу, але ефекту від цієї медичної послуги ми не маємо. Тому апарата І Х Т в стаціонарі не буде і в поліклініці також він не потрібен.
Що ж до платної реабілітації у поліклініці на вулиці Ріхтера, то причина у тому, що за новими стандартами те обладнання не входить до пакету Національної служби здоров'я.
Якщо брати пакети по реабілітації, то в пакеті по реабілітації немає спеціально виділено, що там проводять електрофорез, У В Ч і інші. Тим паче, що е, чітко е, написано у різних наказах, в різних публікаціях, що це є недоказовою базою.
Крім того, Ігор Кухарук сказав, що коли з'явиться достатня кількість фізичних терапевтів, дитяче реабілітаційне відділення повернуть до поліклініки на вулиці Ріхтера. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Нежитлове приміщення за адресою вулиця Домбровського, шістнадцять А у Житомирі перетворять на прихисток тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми фактично розпочинаємо роботу по реконструкції ще одного нежитлового приміщення площею триста квадратних метрів, яке є комунальною власністю, знаходиться на сьогодні на балансі ЖЕКу номер шість. Сьогоднішнім рішенням виконкому ми передаємо цей об'єкт на баланс Агенції розвитку міста для того, щоб мати можливість належним чином відобразити в балансовому обліку збільшення вартості у зв'язку із ремонтними роботами.
Наразі уже розпочали розробку проєктно-кошторисної документації. Планується, що у прихистку буде сім житлових сімейних кімнат загальною місткістю двадцять одне ліжко-місце.
Це буде соціальний об'єкт, в якому будуть облаштовані кімнати під ключ, тобто вони будуть облаштовані меблями, сам прихисток буде облаштований побутовою технікою, пральними машинами, кухнею, облаштовано там посудомийною машиною, холодильниками, телевізорами для зон відпочинку.
Усі будівельно-монтажні роботи, оздоблення, облаштування меблями та побутовою технікою планують завершити до кінця поточного року.
Тобто це буде повністю об'єкт придатний для проживання, і людям потрібно буде просто туди заїхати.
Фінансування проєкту здійснюється за рахунок грантів. Місто коштів не виділяє. Загальна вартість складає сто вісімдесят тисяч євро. Цієї суми вистачить, щоб виконати усі роботи, запевняють у міській раді. Це вже другий подібний проєкт, який фінансується урядами Швейцарії та Німеччини у нашому місті.
Стосується саме Нарощення чи створення соціального житлового фонду в місті Житомирі. Перший проект ми реалізували упродовж двадцять другого — двадцять третього років, і це був об'єкт на, за адресою Отаманів Соколовських сім. На сьогодні там проживають чотири багатодітні родини внутрішньо переміщених осіб.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Ментальне здоров'я займає провідну роль в роботі організму. Тому за ініціативи Міністерства охорони здоров'я відтепер сімейні лікарі зможуть надавати послуги психологічної діагностики.
По-перше, треба розуміти, що ментальне здоров'я і психічне здоров'я, ну, це, це, це одне і те ж. Коли людина спроможна е, реально адекватно оцінювати свої вчинки і, ну, скажімо так, працювати гарно, жити якісно і надавати, скажімо так, ну, бути в соціумі адекватним.
Психологічне обстеження надається в рамках програми медичних гарантій. Послуга безкоштовна. Наразі вже вісімсот п'ятдесят лікарень мають відповідний контракт із Національною службою здоров'я України. Понад дванадцять тисяч лікарів пройшли навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я ем ейч геп.
Є така глобальна програма Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка впроваджена в Україні. І ну, це надання психічної допомоги пацієнтам на первинному рівні. Ми вже всі сертифіковані, і у нас вже підписаний пакет нашим закладом з ен ес зе у, що ми можемо, як педіатри, так і терапевти і сімейні лікарі первинної ланки, можемо надавати ну, психічну допомогу нашим пацієнтам.
Для отримання так званого пакету п'ятдесят один в медзакладі має бути не менше двадцяти відсотків сертифікованих працівників. До сімейного лікаря можна звернутися при почутті тривоги, гострій реакції на стрес, проблемах зі сном чи апетитом.
Наша задача сімейного лікаря – розпізнати, диференціювати, да, цей стан. І якщо це важкий стан, ми скеровуємо до спеціалістів. Якщо ми справляємось, то ми надаємо медичну допомогу на своєму рівні.
Тенденція на звернення за психологічною підтримкою росте. У центрі первинної медико-санітарної допомоги кажуть, потрібно приділяти увагу комунікації та якісному відпочинку.
По-перше, спілкування з, в дружніх собі колективах. Більше проводить часу на свіжому повітрі, більше е, читати, мабуть, художньої літератури, вірші, якось вчити ці вірші, щоб е, ну, тренувати пам'ять.
Нововведена послуга поступово інтегруватиметься в роботу сімейної медицини. Комунікаційний супровід реалізується за підтримки ВООЗ, уряду Канади та Міжнародного медичного корпусу. Каріна Ліщинська, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Статистичні дані по роботі двох комісій. Нагадаю, що в нас працює комісія по пошкоджених об'єктах і по знищених об'єктах. По пошкоджених об'єктах на сьогоднішній день в обробці було сто сімнадцять заяв, всі сто сімнадцять розглянуті на одинадцять і вісім десятих мільйона гривень. І по зруйнованим, знищеним об'єктам п'ятдесят сім заяв було прийнято в обробку, всі п'ятдесят сім опрацьовано на загальну суму сорок шість мільйонів гривень.